А зараз фокус. Ми вже допили какао, чай лате. Підсвічую свічечкою своє обличчя, щоб бути гарнішою. Ми сьогодні ходили в експериментаріум. Це музей, в якому все можна чіпати руками. Я сподіваюся, що мене зараз чутно за цією музикою, яка глушить навіть мене. Щодо експериментаріуму. Там були дуже цікаві досліди. Ми запалювали різні прилади, їдучи на велосипеді. Тоді крутили ланцюг. Я каталася на якомусь диску дерев'яному, піднімала сама себе. Грали на музичних інструментах, фоткалися в пожарній машині,
Пожежні.
пожежній машині, плагіат левел п'ятдесят. Ну, що ми ще робили? Ти мене піднімала на стільчику. Ми логічні всякі складалочки складали, майже нічого не склали. А, ми просто круті баби, ми проходили через перепони. Ми блукали в дзеркальній кімнаті, що для мене було жахом. Цього не буде в відео, але повірте, там є жорстка фотка, де в мене перелякане обличчя. Це було жахливо, я зрозуміла, що в мене клаустрофобія, а коли там була фігня з птічками, то я ще зрозуміла, що в мене схильність до епілепсії. Коротше, чітко я баба. Баба є баба. Як кажуть, бакай з приймачом. Ну, ви побачите в цій серії, що було в експериментаріумі.
Делаю пузырь.